Нова карта. Стоп! Це Twisted гра. І всім привіт! З вами я, Purple Cat, і сьогодні я знову буду грати в Dandy's World. З останнього відео тут вийшла обнова і почався хеловінський event. Це вже, виходить, третій event вообще в Dandy's World, крім колаби, яка там виходила, але я тоді не снима- не знімав відео. Вона ще досі є, я так розумію. І давайте дивитися, що тут додали. Перше, що видно, це зміна інтер'єру. Все таке хеловінське стало більше. І саме головне, ну як зазвичай, у нас є тут магазин з новими тунами. Ось такий у нас новий main. Це типу тиква якась. Гарбуз. І, виходить, ось нові туни, які тут можна купити, виходить. Грауді, це ось оцей гарбуз. Стати, кстати, доволі круті. п'ять скілчека, чотири movement спіда, три, одна стаміна всього лиш і один стелс, але п'ять extraction speed. Ну, це, кстати, в викачку дуже крутий тун, по ідеї. Що за скіли? М-м- так. Цей тун накладає случайний буст на двадцять п'ять, на двадцять відсотків на п'ятнадцять секунд кожному туну в радіусі. Кулдаун тридцять п'ять секунд. Це, кстати, круто. А другий скіл пасивний. Е, дає всім гравцям двадцять відсотків буста швидкості на п'ять секунд, коли відкривається ліфт і починається, получається, починається panic mode. Ну, кстати, це доволі крутий тун. Мені він подобається, але я його не зможу в цій серії отримати. Але, можливо, десь е, за цим всім ділом, за кадром я, може, й получу. Коштує три, е, три тисячі гарбузів цих, получається. Е, сто відсотків треба слідування, як так розумію, на цьому твістеду. Ну і давайте наступного глянемо туна. Так, а це, кстати, я зможу получити тільки півтори тисячі гарбузів, це дорого. Ну, може, назбираю. Так, стати. Ну, взагалі, це Екліпс персонаж. три скілчека, чотири спіда, три стаміни, два стелса і три extraction спіда. Ну, це типу як дистрактор. А пасивний скіл, цей тун трансформується в оборотня в кауті, дає, е, дає йому шести підсвітки, я так розумію.
І під час цього він получає дві стаміна зв'язочки, тобто він в нього ще на дві зв'язочки стає круча, стамі... круче стаміна. Це тобто вообще найкраща стаміна в грі, так сказати. Ну, от п'ять, п'ять зірочок стаміна. Це виходить максимум. Хм. І двадцять відсотків, і двадцять відсотків буст швидкості. О, це доволі круто. Ну ладно, давайте наступно. Це, виходить, Ребека. Вона доволі легко. Получається всього ж триста цих гарбузів. І нічого більше не треба. Стати самі стандартні і скіл пасивний. Ребека. Ага! На неї не можуть накладуватись ніякі дебафи, крім е, тих дебафів, які даються за трінкети. Ну, п'ятдесят на п'ятдесят. Прикольно. І Соловестер, це, виходить, як я вже з офіціальних відео в Тіктоці розрабів дізнався, це брат цієї. Бра, брат. Е... Щас, не пам'ятаю, як її звати. М брат Коні. Получається. Теж привид, тільки, получається, це привид в рицарському костюмі, типу. Так, треба сімсот гарбузів, п'ятдесят відсотків слідування на цьому, якраз на цьому твістеді, і, получається, цей стати п'ять скілчека, один movement speed, одна стаміна, три стелса і п'ять extraction speed. Кстати, стати схожі з коні. У неї теж маленька швидкість, але великий стелс. То що скілчека такого немає. Пас... Стоп! чотири хп! Нічого собі! А оце, кстати, інтересно. Такого ще персонажа не було, щоб в нього було чотири хп. Це пасивна його способність. Це, кстати, прикольно, хочу його получити. Дуже інтересно. Ой, і скіни, кстати. Скіни, скіни, скіни. Я теж їх вже бачив. У... Ну, тут багато нових скінів інтересних. От на Глістина я бачив в Тіктоці. Це теж прикольний скін. <laughs> Це типа кіт? Чи це типа вовк? Не знаю. От це теж я бачив цей скін в Тіктоці. Хочу його получити. А то люблю грати на Шелі, і скін доволі круто виглядає.
Можна получити на Сильвестра така. Більш просто. О, нічого собі, теж на Спраут так круто скін виглядає. Ну, на Шеллі, Глістена, можливо. У них прикольні скіни. І на Космо теж інтересний скін. Ну і думаю, будемо йти. Получається, щось нове появилось. Ось тут, кстати, event. У них якась колаборація з, я так розумію, це якийсь мульт, мультфільм Care Bears. І, получається, тут за виповнення, за виповнення трьох е, задань, ось цих, можна вибрати один із скілів. Я взяв оцей скін на цього, на Шрімпо. Хоча можна було якийсь другий взяти, а остальні можна тільки за донат получити. Давайте я вам покажу цей скін. Щось як наче тут меню змінилось, або мені кажеться. Ось такий скін на Шрімпа. У нього ще такі прикольні сліди ходьби. Доволі прикольний скін. Так. І виходить, тут в магазині щось появилось. Ось тут появився оця Research Map. Підсвічує всі капсули кожних десять секунд під час матчів. Прикольно. Тут, в принципі, нічого нового не появилось. Я іхор, скоріше всього, тратити не буду. Тому що навіть, навіть якщо я не накоплю на... Стоп. Тут на них, а на них не треба іхор. Ну ладно, може я якось зможу отримати Грауді і куплю її. Ну все-таки в мене іхора ще багато, так що давайте купимо Брашу. Якраз це... Цей тун нещодавно вийшов, її можна купити. Так, тільки я не знаю, вона... Це персонаж підтримки, типу. І що в неї по статах? Я її вчора вже розглядував. Ой, не вчора, а в тій серії. Тому, в принципі, думаю, заново це все передивлятися не буду, але я просто скажу, що вона може там заходити в якийсь мальовничий режим і тим самим допомагати своїм тімейтам в зоні вокруг себе, збільшуючи їхній skill check. Так, а це що? Збільшує розмір скілчеку і шанс на нього на п'ять відсотків. От, кстати, прикольний trinket, він давався за Twisted Брашу, тому що я вже як за кадром грав, то її повністю слідував. І це доволі круто. Але я не знаю, які на неї треба брати тринкети. Хм. Скоріше всього, щось, можливо, на швидкість.
І на викачку. А, стоп! Я ж такий крутий trinket получив нещодавно, віс remote. Треба його використовувати. Давайте з цими типами підемо. Ну і, кстати, прикольно тут обновили оцю територію. Вона теж в такому хеллоуінському стилі. Це доволі круто. Давайте. Погнали. І ще тут ось так доволі інтересно обновили стартове меню, щоб катка раніше, чим всі готові, не починалась, то треба знайти ready, нажати ready або дождатися тридцяти секунд або сорока. Ще тут можна перед раундом купити за іхор якісь предмети, получиться бандаж, medkit і вентиль, який викачує моментально машину. Ну, я нічого купляти не буду, так що ми вже починаємо. У нас команда доволі крута. Два нових, получається, туна. Це Сильвестр, Соулвестер. Типа як душа Соул. Така гра слів. І Ребека. Ладно, погнали. Мені треба бігати з екстракторами і збільшувати їх skill check. О, йо-моє. О, бачили? Мені дали гарбуз. І, кстати, оцю меню як, як наче обновили. Вона тепер по-іншому виглядає. Хм, це інтересно. Їгі, біжи. Чомусь вона стояла на місці. Ось гарбузи теж так само на карті валяються. Ну, в принципі, тут все так само, як і з тим event. З тими. До того event. Хтось уже сильно дамажиться і, походу, ще слиється. Да, хтось уже слився. Ну нічого, я тут не сильно прям збираюсь далеко доходити, мені просто інтересно чекнути event. Тут, кстати, ще новий вид машин додали. Е, Ребека, дай мені, будь ласка, машину викачати. Ладно, вона мені не дає викачати, так що давайте просто допоможемо їй самій це зробити. Тихо, ховаємося. Так, вона докачує. Let's go. І тікаємо звідси. У мене, я так розумію, трошки менший стелс. Тому що чомусь твістеди на мене агряться. Начебто в неї дві зірочки стелса замість е, трьох. Тому через це твістеди на мене частіше агряться, чим на інших. О! Гарбуз, уже дванадцять штук зібрали. О, ось і остання машина.
Давай, викачуй цю машину. Космо. А я тобі допоможу. З Космо це о, якраз. З Космо Браша прям реально потрібно, тому що у нього дуже маленький skill check. І якщо Браша йому буде збільшувати цей skill check, то це йому дуже допоможе. От бачите, поки що він ще ні разу не промазав skill check, тому що я його йому збільшую. Кстати, у нього trinket за цього, за спраута. Прикольно, у нас доволі прокачана команда, хоч і є пару нубіків. О, ну один раз, ладно, він skill check пропустив один. Ну нічого. О, бутилка поп. Ну, я не можу її купити, на жаль. Ладно, починаємо, я так розумію, вирізати. Ну, якщо буде щось нове і інтересне, то я буду вставляти. Обов'язково. І погнали! О, а ось і нова карта! Жесть, вона круто виглядає. Подивіться, все таке хеллоуінське. О, і новий вид машин. Знайшовся. Ой, блін, я забув, що в мене цей trinket, я його не показав. Коротше, там під час викачки такої машини ти якби йдеш по біговій дорожці і... О, ой, Твістед Ребека. Все на одному поверху. Ну, поверсі, це взагалі круто. Коротше, там ти йдеш, типу, по біговій дорожці. Мультик. Ти йдеш по біговій дорожці, тобі раз в декілька, е, в якийсь час треба <laughs> нажимати, типу, на пробіл, щоб... Ну, там буде капелька і число кліків. Треба зробити це число кліків. Якщо зробиш більше, то нічого. Там така механіка примірно, як в динаміту, в Блоктейлсі тому самому. Схожа механіка. І ще якщо ти будеш бігти, тобто зажимати, ну, кнопку бігу, там Shift, або на телефоні там просто кнопка, а на геймпаді ще якась інша, то ти типу будеш швидше качати, що логічно. Так, але при цьому буде тратити стаміна, так само, як наче ти просто біжиш не під час викачки. Доволі інтересна механіка. На космо її набагато легше викачувати, чим звичайні машини. Ой, ці гарбузики треба збирати, тому що не треба купляти нових тунів. Інтересно, хто другий твістед на цьому поверсі? Крім Твістед Ребекки? Чи Рібеки? Не пам'ятаю, як в неї правильне ім'я пишеться.
О, докачі Космо, я хочу ще пройтись по поверху. Так. Ой. О, Силвестр! В чому його суть? А я знаю, що могло бути інтересно. Типу, можна було б зробити, що він зносить в два рази більше Х П. У нього, типу, його звичайна версія, вона зносить, в нього просто більше Х П, а твіст версія могла б зносити два Х П. Це, можливо, було чересчур все-таки. Начебто ще якась музика мала брати. Це все-таки, напевно, чересчур було б, тому що він буквально ваншотив би цих мейнів. Ну ладно, все-таки інтересно, що він робить. Ми, нам осталось тільки зустріти, виходить, із нових твістедів це Екліпс? Чи Екліпс? І оцього Грауді Мейна. Якщо ми його зустрінемо в цій серії, то це дуже круто. Взагалі, я це відео знімаю на другий день після обнови, а в перший день я заходив і бачив, що там частіше появлявся Twisted Ground, а сьогодні має частіше появлятися Eclipse. Тому, надіюсь, ми хоч її сьогодні зустрінемо. Хто в нас тут? Тіша і Шрімпо. Ладно, погнали далі. Ось і закінчився перший забіг. Мене зловив Силвестр. О! Я зібрав, іменно як тиквочок зібрав п'ятнадцять штук е- і получив сто дев'яносто один гарбуз. Що доволі круто. Думаю, получається, що ми не щас не зможемо купити, на жаль, нового Туна івентовського. Ну, я думаю, за кадром я зможу їх получити. А поки що ми підемо на якомусь другому туні і, скоріш всього, це буде Ята. Персонаж доволі крутий, на мене ось, в мене на неї навіть є ось такий скін доволі крутий. І давайте щось соберемо. Це, по ідеї, цей тун це і екстрактор, і дистрактор водночас, що доволі круто, тільки стаміни малувато. А так, да. Так це доволі крутий тун, ну, але я буду викачувати.
Тому давайте Віс Remote візьмемо і ще щось на викачку. Наверно, Blue Bandana Волн, тому що вона сім з половиною процентів шансу дає. До, ой, не шансу, а до викачки. Буста. Ну і починаємо. І ось така в нас на початку команда. Доволі крута. У нас цілих три мейна. Це, виходить, дві Шелі і один Пібл. А також оцей Солвестер і Екліпс. Доволі крута тіма, я думаю, ми з нею доволі далеко дійдемо. І, в принципі, мені подобається дуже Ята. До того, як я купив її, я зазвичай грав на ній, тому що вона прям реально крута. І викачку, і відлікання. Дуже крутий персонаж. Вона качає примірно з такою самою швидкістю, що і Ві. І при цьому набагато швидше. Але скілчек все-таки менший. Ну і плюс там є скіл о, Совестер, Twisted. І доволі крутим на Яті являється те, що після того, як вона викачала машину або задамажила, з неї падають різні цукерки. З, коли викачала машину всього дві, а якщо її здамажила, до чотирьох цукерок. Причому не обов'язково прям цукерка, а іменно предметів виду цукерок. Може навіть коробка шоколаду випасти. Навіть вона мені доволі часто падала, коли я на Яті грав. Так що персонаж дуже крутий. То в нас скільки хп в кого? Ну да, можливо, нам не помішало б захилити тімейтів. Ну ладно. Так, кстати, я ще за кадром вичитав, що робить Twisted Eclipse, і доволі інтересна механіка. Коротше, коли Twisted Eclipse когось замічає, то він, то вона робить звук, який приманює всіх інших твістедів, які не біжать, ну, ні за ким не біжать. О, стоп! Це Twisted Граунді? Нічого собі нам повезло. І Twisted ця, я забув її, Екліпс. Жесть! Так, ладно, не буду брати краще. А що треба робити? О, ні? Чули, вона тільки що кричала? Ну, типу, завивала. А, в нього є така шкала, і коли вона закінчується, то він агриться. Да, він агриться. А щоб він не агрився, йому треба давати предмети різні. Кстати, ось ця машина, давайте я вам покажу, як вона працює. Треба зажимати скіл, щоб швидше качати, і пробіл нажимати. Получається, щоб викачувати.
Ну, блін, це круто. Нам так повезло, ми за цю серію зустріли всіх нових твістедів. Всіх. Навіть цього мейна. Це доволі круто. Чомусь він не хоче, щоб я викачав цю машину. Знову тут цей. Цей Екліпс. Так, давайте дамо йому бутилку. Бутилку поп, щоб вона цей. Щоб він не агрився. Блін, прикольно тут. Взагалі ця локація теж доволі круто виглядає. Ну, я думаю, я буду сливатися іменно Граунді, тому що мені треба проценти исследований на ній, на ньому точніше. Тому що це новий мейн. І, і це круто, що ми його зустріли. Я думаю, я поки цей event буде проходити, я постараюся за кадром, ну, типу, між серіями максимально грати, щоб купити всіх цих нових тунів. Ну, можливо, не всіх. Можливо, тільки деяких. О! І він агриться, коли... Коли ми тільки коли відкривається ліфт, нічого собі, як він виглядає круто. Йо-моє, він ще й такий швидкий. Ладно, давайте, наверно, будемо йому сливатися. Окей, де він? Біжим, біжим, біжим. Бистро. Ні, мене! Я хочу слитися. Єсть. Зміг там оставалось так мало секунд, і Пібл слився просто. Блін, ну це круто, що нам так повезло, ми їх всіх їх зустріли. І в них ще й Денді буде, і крутий магазин. Дуже крутий забіг. Ладно, тепер ми телепортуємося в лобі. І цей event просто обалденний. Ми зустріли всіх нових твістедів івентовських ось. Twisted Eclipse, Twisted Rebecca, Twisted Groundy і Twisted Sylvester. Це дуже круто, що ми їх всіх зустріли і зібрали, виходить, на них відсотки. Ну і трохи тикочок. Я думаю, да, я за кадром по-любому буду грати в Dandy's World і прокачуватись, щоб, щоб цей, щоб купити нових тунів івентовських. Скільки зможу, стільки куплю, і в наступній серії, думаю, їх протестю. А зараз ми вже будемо закінчувати.
Якщо вам подобається Dandy's World і ви в нього граєте, то я вам дуже рекомендую грати ще цей event. Ну, а також ставте лайк, якщо вам це відео сподобалось. Пишіть коментарі, якщо хочете більше відео по Dandy's World. Також підписуйтесь на телеграм-канал, там виходять різні новини по моєму каналу. А з вами був я, Purple Cat, і всім пока!